Телефон в воду не падав, в ньому не може бути води. Ось видно раз, ось видно два. Просочилося через камеру, попри уплотнення камери, і залило плату. Телефон вже не вмикається, не заряджається. Також пошкоджений шлейф, котрий йде на нижню плату ю ес бі конектора. Мию, брию, подивимося, ще запустимо. А ось і наслідки. Гнилий конденсатор і під мікросхему бе ге а маленьку десь збоку незрозумілого призначення. Але то найменша проблема. А ось тут цікавіше. Чотири контакта відгнили, один відновиться, другий під питанням, два треба дублювати дорожками, бо донора поміняти немає. І перший контакт видно, що я вже ось розковиряв в другий слой плати. Тобто в глибину прогнило, це є роз'єм на дисплей, і це є проблема. Дуже схожа ситуація з роз'ємом дисплейним. Ось видно практично відсутній контакт, практично першого немає. Другий зігнив повністю, третій бовтається, його можна буде відновити. Тобто дві-три перемички треба буде ставити, і треба знайти схему або місце, звідки з другого шару безпечно вивести доріжку, тому що тут підпаюватись довкола землі, це явно пін живлення, може і підсвітки, або просто живлення дисплея. Досить проблематично, воно надто дрібне. Знаходимо документацію, знаходимо ел сі ді-порт, він джей дванадцять нуль п'ять, ось він є, і конденсатор вигнивший це дванадцять сімдесят сім. Відповідно, шукаємо то все діло на схемі, сторінка з портом, це дванадцять сімдесят сім мені знайти не вдалося, але по пінах ми зможемо принаймні знайти, що куди йде. Це буде непросто, але постараємося розібратися з тим ділом. Купа опіків дрібних на пальцях і два дроти на соплях на шлейфу, все в весу в незручному положенні підпаяні. Тепер їх вкласти, пробувати підключати. І дивитися, чи з того щось вийшло, чи то платилося по часу і нервах. Батарею вже розштовхав, підключив, вмикаю. Нічого, зле, десь щось коротнув, тому що плата стартувала на ходу. Блін, ну нічого, перевіряю, розбираю повторно. Скинув передню камеру і шлейф датчика відбитків пальця і якби запустився, навіть підсвітка є. Тачпад виглядає живим. Треба розбиратися, що саме, яка з камер коротить, де, чи шлейф, і, і працювати далі. Ну, принаймні, принаймні можна буде зняти дані.
Мию конектор камери, камеру і відповідно запускається. Ніби як є, тільки пароль мені треба дізнатися, щоб перевірити камеру. Це ще не все, ще є корозія ось тут. І відповідно маю чистити тут. Пропрацював телефон зовсім трошки і перестав вмикатися взагалі. От І L-код відновив керований перетворювач напруги, але він не при ділах, бо це вторинні кола. Було відгнивше. Це або на відбитки пальців, або десь на камеру йде. І шукав, шукав довго, знайшов ще ось тут десь корозію попропаював, де воно є. Пробуй знайти, ось тут була біда. Повичищав, попропаював. І все одно. І в кінці кінців знаходжу щось підозріле, ось там видно спалене. Це є біндер, біднер, біндер, як воно правильно називається. Фактично маленький дросель, перемичка по живленню. От вона мені не подобається. Треба якось добиратися туди. Тут треба буде фрезою різати, щоб добратися, бо випаювати повністю великий екран довкола процесора недоцільно. Не так акуратно, як би хотілося, але поставлену ціль виконав і нічого страшного не пошкодив. Тому збираю, ще раз підпаюю дисплей і дивлюся, що з того вийде. На жаль, телефон не хоче вмикатися, споживання на зарядці немає. Очевидно, згорів дросель цей не просто так. Очевидно, є ще десь по вторинних живленнях якісь проблеми. Але я вже не вважаю то за доцільне, то вже піде, як то кажуть, на металобрухт. Вже надто багато часу я на нього потратив, надто сильно він пошкоджений. Відпускаю його в світ металобрухту. Була сокочавка, а тепер якась кофемолка. Але якщо її покрутити в руках і подивитися на управління, то можна зрозуміти, що це матюкальник. Це якась колонка блюпуп. Стаціонарна, правда, прив'язана до розетки. Їй показували силу земного притяжіння. І після того вона замовкла. От тільки реагує на кнопку мікрофона. Більше ні на що не реагує, не засвічується, не вмикається. Треба зрозуміти, як вона розбирається. Тут, як в анекдоті про колобка, хоч би пукнула для орієнтації. Периметр ніби як алюмінієвий, відповідно, треба або низ, або верх віддирати. Низ, вгадав. Розбираємо. Колонка, схоже, якась брендова, моцна. Правда, від того ненависть людей до вас, котрим ви заважаєте, меншою не буде. Тому пам'ятайте, що свобода людини завершується там, де починається свобода другої людини. Вже бачу, що з м'ясом вирвані оба роз'єма. Половина ніг в повітрі. Треба то буде рихтувати кувалдометром і запаювати назад. Сама колонка по типу стакана. Ось модуль матюкальників, такий доволі якісний, масивний.
З то якісь піщали чи що, чи фазоінвертор, навіть не знаю. Цікаво зроблено. Точки кріплення виламані. От воно ще зверху десь прикручувалося, судячи по всьому. Там залишилася ще якась плата. Де світло? Кажу, плата там ще якась. О, це є Боз. Босе, бозе, босе. Босе воно. Боже, яке воно босе. Чи треба нам лізти туди? Напевно, ні, воно собі приклеєне, хай буде. Поправляємо роз'єми і попробуємо включити. Плата керування з дисплеєм окремо, там виглядає все на перший погляд ціле. А, от воно відвалилося в цю сторону. Розвалюються китайські черевики. Знизу там живе, напевно, хай-фай модуль з процесором. Плата йде як перехідник, а ось так виглядають конектори. Ось вони. Загнуті, вирвані, цей деформований. Це все треба буде рівняти і деякі дорожки, вирвані з м'ясом, відновлювати. Судячи по масивному радіатору, воно ще якесь шибко вумне або потужне. Підсилювача тут нема, в принципі, то тільки бошка тут. Головна частина, процесор, зв'язок. Але ось такий от радіатор по всій площі на модулі. Пропаяв, збираю, пробувати будемо. Але ж та шпаківня запльована. Тож як так можна було заплювати ту колонку і нашу? Невже руки не миють? Звідки такий бруд? То вона вже вантажиться, видно, дихає. Воно ж на відроїді, напевно, відповідно, поки ся загрузить, то можна проголодати. Ну, але чекаємо. О, засвітилось червоним. А то добре чи зле, чи може щось треба нажати. Та, запустилося. Ні? Булюмкає на мене. А що каже? Нічого не каже. Ще вантажиться? Press Empty. О, появилося меню, то воно ще вантажиться. Auxiliary. Connecting to Орися. Та я би і сам пару раз підключився, але хіба помити спочатку. Не може таке запльованим бути. Так, ну, блюпупу я не маю. Видно, що воно реагує на кнопки, що є менюшка, є звуки, відповідно, якби Realme вісім. Відповідно, якби парувати сенсу немає, якщо воно буде по Bluetooth бачитися, буде, тому що модуль на основній платі, то і буде працювати. Ей, шпаківня, включи музику. Мікрофон ж маєш? Ага, воно по черзі пробує підключитись до всіх спарованих телефонів. Менше з тим, гашу ту січкарню, видно, що вона працює, хай бубнить далі сусідям десь під вухом.